Вітаю вас, друзі! Незважаючи на вчорашні вкрай оптимістичні заяви з Білого дому, де повідомили про те, що буцімто світ зараз максимально близький до миру в Україні, незважаючи і на вчорашні, і на сьогоднішні заяви від президента США Трампа, який заявив, що він переконаний, що Росія погодиться на тридцятиденне перемир'я з Україною, оскільки, за його словами, багато елементів угоди про мир вже були узгоджені з Путіним. Незважаючи на сьогоднішні заяви від глави національної розвідки США, яка назвала Трампа і Путіна начебто дуже хорошими друзями, під час телефонних перемовин, які тривали близько 2,5 годин, щось пішло не так. Скажу більше, Путін у традиційному для Москви стилі вирішив відкинути попередні домовленості і обманути президента США Трампа. Російські пропагандисти це називають так званою многоходовочкою і пишуть про те, що він переграв президента Сполучених Штатів Америки. Зокрема, на сайті Правда.ру є така стаття про те, що Путін виграв перший раунд перемовин з Трампом і з хорошими перспективами на всю партію. І при цьому пропагандисти підкреслюють, що Трамп не вийшов з коментарями до журналістів одразу після перемовин з Путіним, як обіцяв, і що Путін зіграв свою гру. І дійсно, після телефонних перемовин з Путіним президент США Трамп, не дивлячись на свою обіцянку, вирішив не виходити до журналістів і не давати прес-конференцію. Натомість він просто в соціальній мережі опублікував пост, де повідомив, що його розмова з Путіним нібито була хорошою і продуктивною. Проте цьому дивуватися не варто, адже Трамп ніколи не визнає того, що десь там якась його спіткала невдача, що десь він провів з кимось невдалі перемовини. Він завжди намагається бути з гордо піднятою головою, ніколи не визнає поразок, не визнає того, що цілі не досягнуті. І як такий наочний приклад, це, наприклад, його перемовини під час першої каденції з лідером Північної Кореї. Ці перемовини закінчились чим? А фактично нічим. Але й навіть зараз Трамп згадує про ті перемовини, говорить про буцімто чудові відносини з Кім Чен Іном та про те, що він з ним добре ладнає і ще сподівається на перемовини з ним. Тому іншої реакції від Трампа офіційно, як мінімум, очікувати, звісно, не приходилося. Але в американських ЗМІ, зокрема у виданні The New York Times, повідомили, що розмова з Путіним розчарувала президента США Трампа, адже він не отримав бажаного, оскільки Кремль не підтримав тридцятиденну зупинку бойових дій, запропоновану США. Загалом, щодо результатів цих перемовин, то їх можна охарактеризувати лише однією єдиною заявою Путіна, яку, наприклад, сьогодні опублікувало видання «Російська парламентська газета».
Мир з Україною повинен носити комплексний і довгостроковий характер. І саме такі заяви, подібні майже слово в слово, регулярно лунали з вуст речників Кремля, речників Путіна, від Лаврова, від Пєскова, від інших, що Москва не погоджується на перемир'я, що вона вимагає довгострокового миру, і озвучувався щоразу при цьому путінський ультиматум. Президент США Трамп наївно сподівався, що він зможе якось знайти підхід, зможе якось задобрити агресора, військового злочинця, що він зможе йому щось цікаве запропонувати, зможе пробити цей імперський шовінізм. Але ні. Хоча Трамп зробив багато кроків, зокрема те, що США зараз називають Росію агресором, а просто учасником начебто конфлікту. Крім того, Сполучені Штати Америки офіційно вийшли з організації, яка займається розслідуваннями злочинів Путіна та російського вищого військово-політичного керівництва, російської окупаційної армії. Є інші кроки. Ми пам'ятаємо і резолюцію ООН, а також резолюції країн Великої Сімки, інше. Крім того, президент США реально вірив у попередні домовленості і цілком можливо вірив сильно у себе, що нібито Путін, як тільки його почує, як тільки почнуться перемовини, то він одразу піде хоч на певні поступки. Проте ні, Путін і не збирався на них йти. Він знову в котрий раз озвучив свій ультиматум. І те, що Путін не погодився би на це перемир'я, незважаючи ні на що, про це фактично стало відомо сьогодні, адже були певні такі натяки. Зокрема, в російських ЗМІ були повідомлення, що Путін до пізньої ночі обговорював економіку з Орешкіним, а Орешкін – це заступник голови його адміністрації, якщо не помиляюсь, раніше він працював в уряді, був міністром економіки. Крім того, сьогодні Пєсков повідомив, що Путін зустрічався з бізнесом і що начебто ця зустріч пройшла добре. Таким чином, Путін реально ламав голову над тим, що буде, якщо він відмовить Трампу, якщо США посилять санкції. Крім того, його така показова зустріч з російським бізнесом, з його представниками також є знаковою. Більше того, сьогодні пролунала заява від Пєскова, який повідомив, що виступ Путіна за підсумками розмови з Трампом не очікується, і це уже прямий натяк. Є заява від сенатора Клімова, який сказав прямо, що не потрібно наповнювати людей оптимізмом через переговори Трампа з Путіним. Ну і пропагандисти писали прямо, що ця розмова нічим не закінчиться. І щодо перемир'я, то не буде досягнуто угоди. Пропагандисти писали, що для Росії більш важливим є розвиток двосторонніх відносин США-Російська Федерація.
Тим не менш, Путін мав піти хоч на якісь незначні символічні поступки, щоб хоч трохи зберегти обличчя президенту Сполучених Штатів Америки, щоб його сильно не назлити і США не посилили санкції. Так от, щодо цих незначних поступок, то у Державній думі РФ назвали їх так званим прологом до миру, а у Раді Федерації кроком вперед. Поговоримо про ці так звані поступки більш детальніше. Перше – це те, що Путін підтримав ідею Трампа про 30-денне припинення ударів по енергосистемі. Це навіть з одного боку певний поворот. Тому що, хоча зараз російські ЗМІ пишуть, що Путін уже наказав військовим припинити удари по енергетиці на 30 днів, а поворот тому, що Лавров 18 лютого після перемовин між США та РФ у Саудівській Аравії сказав прямо, що США вже пропонували ввести мораторій на удари по енергетиці, але Лавров заявив наступне, що ми пояснили, що ніколи буцімто не били по об'єктах енергозабезпечення населення, і що начебто російська окупаційна армія била лише по тих об'єктах, які обслуговують ЗСУ. Ось така була тоді не те що відповідь, Лавров про це публічно заявив, коли йому задавали питання. США про це нічого не казав. А зараз Путін визнає, що російська окупаційна армія била по українських об'єктах енергетики і дав команду. Проте сьогодні знову була тривога, і ближче до опівночі з'явилось повідомлення, що, зокрема, у Краматорську та Слов'янську пролунали вибухи, і що є інформація про відключення світла. Отже, ми бачимо, як насправді Росія пішла на так звані поступки і перестала бити по енергетиці України. Крім того, щодо так званих поступок, виявляється, що є так званий жест доброї волі. Російські ЗМІ пишуть, що Путін розповів Трампу про жест доброї волі з боку Москви, і що Росія в якості жеста доброї волі передасть Україні 23 важко поранених військових. Крім того, Путін погодився на обмін полонених 175 на 175. Але якби реально він пішов на поступки, то обмін мав бути всіх на всіх, а великі обміни полонених вже були неодноразово і без перемовин з Трампом, важливо підкреслити, тобто якихось серйозних поступок в цьому плані не було. Крім того, російські ЗМІ повідомляють про ще один начебто жест доброї волі, але у відношенні до США. Вони пишуть, що біля посольства Сполучених Штатів Америки в Москві демонтують так звану Z-інсталяцію. Ну і щодо вимог Москви, так званого путінського ультиматуму, то російські ЗМІ пишуть, що Путін назвав Трампу ключову умову недопущення ескалації і що країни Заходу, згідно вимог Москви, мають перестати надавати Україні військову підтримку, в тому числі і розвідувальними даними, І загалом російські пропагандисти пишуть, що умови для припинення вогню РФ висуває наступні. Перше – це зупинка мобілізації і переозброєння ЗСУ. І друге – це повне припинення іноземної військової допомоги і надання розвідувальної інформації Києву. Необхідно підкреслити, що подібне уже було, зокрема під час підписання Мінська-2, і хоча тоді Москва офіційно це не озвучувала, але фактично Україна не те, що не отримувала реальну військову допомогу від країн Заходу, а й навіть не могла купити зброю. І це я вже мовчу про розвідувальні дані. А зараз Москва відкрито озвучує ультиматум. Щодо реакції Європи на це, я особисто не вірю, що Європа не відкине цей ультиматум. Щодо реакції Трампа і США, очікуємо відповідних заяв. Але зважаючи на те, що Трамп зараз незадоволений, зважаючи на те, що Путін відкинув його ідею перемир'я, а також зважаючи на те, що за результатами телефонних перемовин Трампа з Путіним, Москва і Вашингтон негайно починають наступний раунд перемовин, який буде проводитися в країнах Близького Сходу, то у мене виникають певні такі підозри, що цілком можливо під час цього наступного раунду перемовин Трамп взагалі через своїх радників, через представників своєї адміністрації може висунути Путіну ультиматум. Особливо зважаючи на те, що вчора в Білому домі попереджали, пролунала офіційна заява, що якщо Путін не погодиться на перемир'я, то Сполучені Штати Америки посилять санкції. Стосовно реакції з України. В наших ЗМІ публікують інсайди з посиланням на Офіс президента України і пишуть про те, що Україна вважає, що Росія відкинула перемир'я. Також пролунала заява від президента України Зеленського, який щодо розмови Трампа і Путіна сказав так, що українцям зрозуміло, що відбувається, зараз повітряна тривога. Крім того, президент України зазначив, що Україна підтримає припинення ударів по енергетиці і чекає деталей пропозицій. Раніше Україна пропонувала сама, що було перемир'я в повітрі і на морі, і зараз Зеленський це підтверджує. Водночас президент України зазначив, що поки з Трампом не розмовляв після його дзвінка Путіну, і було б логічно, що були телефонні перемовини між президентом України та США, тому очікуємо дій від президента Трампа. А закінчимо цей випуск на такій заяві від американського сенатора Грема. Цю заяву він зробив 16 березня, 3 дні тому, коли сказав, що якщо Путін грає з Трампом, то він про це пошкодує. Як то кажуть, далі буде. Друзі, ну а на цьому все. Дякую вам за увагу, дякую за те, що дивилися, і до нових зустрічей в етері.